Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. Це буде коротке відео моїх викликів на дюнах і за золоті жетони на новій події і ще одного аккаунту. Тож поїхали! Подивимось, що буде випадати. Так, перша трійка. Знову це вже стандартна трійка, щось початок не дуже. Так, ну таке. Хотілося б, звісно, якусь п'ятірку вибити. Я хоч і маю вже дві п'ятірки Бену і ще Куфу спіймала, але дуже потрібні герої святині і від Есет або Горуса я б не відмовилась. Так, поки що одні трійки випадають, ну, спроби ще є, тому сподіваюся, що щось ще випаде. Рехетре, хороший герой, але вже є. Чао, може зараз якраз п'ятірка буде, була трійка, четвірка і зараз буде п'ятірка. Не буде, знов випав Фаєз. І ще одна спроба. Ну, хоча б так, такої четвірки в мене ще не було. В принципі, герой непоганий, можна буде прокачати. І ще скринька. Маю ще на одну спробу. І відразу її використаю. Так, знову Рехетре. Видно, сьогодні не мій день і зразу інший аккаунт. Тут є 11 спроб, ну і, звісно, треба п'ятизіркового героя будь-якого. В наявності є тільки Хонсу. Почалося все, як і в мене, з Фаєза. Але продовжуємо. Додався Джаріф. Поки що ловимо трійки. Магні, ну все-таки п'ятірка прийшла і ще й бонусний раунд, герой місяця. На цьому вирішили зупинитися, бо шансів, що щось ще впаде, дуже мало. Те, що Гем впав, це дуже добре, він хороший, а Магні піде на обмін. І мої 4 спроби за золоті жетони. Стандартна трійка. Ну, кристалів я ще не назбирала, тому тільки за жетони прикличу. Але тут шанси взагалі малі. І знову трійка Кайлані. Не те, що хотілося б. Звісно, і без ганджу не обійшлося, і ще одна спроба. Теж нічого. Ну що ж, буду наступного місяця теж на дюнах прикликати, там ще за проходження легкого рівня дадуть 300 монет, а за важкий, я думаю, 500, як і за минулі сезони. Пишіть у коментарях, що вдалося вам спіймати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!